Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Почала готувати сніданок та обід. <laughs> Поставила, щойно закинула макарошки. Це вчора купляли. Зараз наріжу салатик, що є. Ще цибульку додам. І посмажу сковорідку котлеток. Це вчора ввечері купили, <laughs> навіть не розбирали. Ходили на прогулянку, сік взяла Алісі. Хлібчик мій улюблений чорний. Женя не їсть. Хіба що коли я ото яйце в хлібі смажу, то тоді їсть. А так чорний він взагалі не, не любить. Каву взяли, то була по акції близько ста п'ятдесяти, це зараз сто шістдесят п'ять. В чудомаркеті у нас. Картопелька. Я не знаю, тут є кілограм, кіло, майже кіло двісті. І взяла дві морквини. Це е, вчора на вечір заколотила фарш на котлети, щоб зранку вже просто посмажити і все. А на суп з фрикадельками я фарш поклала в морозилку і думала, я зазвичай вночі прокидаюся, це не... Можливо, я прокидалася, але у мене в голові не було за той фарш. <laughs> Не достала, так що та нічого страшного, ближче до обіду розморозиться, та, та буду готувати ще супчик. Сьогодні день готовки, але нічого такого, все звичайне, ніяких там <laughs> рецептів, нічого. Так що буду займатися зараз. До речі, завжди макарошки варю до напівготовності, вимикаю, накриваю і залишаю десь хвилин на п'ять десь так, а потім вже вони готові, проціжую, промиваю та й все, додаю масло. Дуже зручно, не треба стояти над ними. Просилася у Жені знов в той самий секонд. Е, поснідали, я кажу, кажу, зай, мене жаба душить, каже, що таке? Кажу, сьогодні в секонді день розпродажу, і вчора бачила дуже класні штори. Він каже, то їх вже там стопудов нема. Вчора були, сьогодні вже точно нема. Я кажу, ну а, а раптом є. Він каже, то їжджай, але Алісу з собою бери. Але поговорила, що Аліса залишилася з ним. І їду, прибігла щойно на тролейбус. Так що так.
Зайшла і одразу пішла туди, де текстиль, на місці ці штори. Але я вчора дивилася лише одну, бо за лісою була, незручно було. А зараз розвернула, і тут така в них з іншого боку, як до вікна, підкладка, і вона порізана. Можна, в принципі, обрізати, на що взагалі та підкладка <laughs> потрібна, не знаю. І такі ось лямки тут прям на багету вдягаються, вже все готово, не треба зачіпляти ні на що. Це зараз подивлюся Next. Я Жені подзвонила, кажу так і так, що, ну, що пошкоджена одна. Він каже, ну дивись сама, ти ж за ними поїхала, то бери. Я вже вискочила їхати назад. У нас почався дощик, речі намокли. Я вже теж трохи, е, нібито має бути зараз тролейбус, зараз подивлюся. Ага, їде нібито мій. Взяла штори, е, є там дещо, що мене бентежить, але я сподіваюся, що зможу це відчистити, е, попрати і все буде добре. Взяла ще одну наволочку і купу, купу речей. У мене тут зверху вже намокло трошечки, бо почався вже дощик. Їде мій тролейбус, так що вирушаю додому. Як же я вчасно встигла, така злива почалася, просто жесть. А я її навіть без парасольки. Сподіваюсь, поки я доїду до свого району, до своєї зупинки, сподіваюсь, вона скінчиться, бо <laughs> буду мокро, мокра, як хлющ просто. Я вже вдома. Женя, поки мене не було, заробив. Ай. А що там? Чого воно таке?
Зробив тортика. А, це він, мабуть, щось ставив, щоб воно, щоб коржі перетиснулися. Зараз поставлю чайника, будемо пити каву. А я написала йому, то став каву, бо я під'їжджаю. А він каже, що там дала Алісі ляльку? А він каже, а мені було коли читати повідомлення. Посуд помив, тортика зробив, з Алісою погралися. На вулиці не були, бо злива. У мене ноги всі мокрі, йшла просто по воді, по калюжах, тому що все залито, дуже сильно злива прийшла. Зранку злива теж була. Да, Лісьон. Забігла, ще купила овочів, помідори по двадцять п'ять, огірки сорок чи сорок п'ять, цибульки взяла, цибуля по двадцять і картоплі кілограм взяла, теж по двадцять. Якось так ще взяла батон, але... А, він тут. Батон ще взяла в Кулиничах. Смачненький дуже, по двадцять сім. Так що так. Розпаковочку одягу трошечки пізніше зроблю, бо ще суп варити. Зараз каву поп'ємо. Перевдягнуся. Скупилася на сто п'ятдесят дві гривні, взяла штори, взяла наволочку, наволочка дві гривні всього лише заважила. І одягу дуже багато понабирала, дуже класного. Я навіть все переміряла, все навіть не передивилася, тому що вони сьогодні до трьох працюють, а потім, мабуть, закриваються і будуть е- товар оновлювати, тому що завтра вже оновлення. Так що так, навіть все не передивилася, але задоволена. Женя каже, що ти така щаслива прийшла? Я кажу, одягу стільки понабирала. Мені часто в коментарях пишуть стосовно того, що є, стосовно того, що є в Харкові хаби, де можна обрати одяг для себе, для дитини. Ну, дивіться, сказати, що нема що носити, є що носити. Просто хочеться, знаєте, щоб обрати якусь, якусь річ, яка подобається, а не просто щоб носити. Таке щось, що дійсно його хочеться взяти, хочеться його носити, воно класне. <clears throat> Так що так. Це просто, знаєте, Просто це приносить задоволення і витрачаються просто мінімальна кількість коштів, просто копійки, а задоволення яке. <laughs> Так що так. Зробила собі кавусю, зараз буду смакувати. Порізала ось таку шматочок, щоб ложечкою або виделочкою брати, щоб не замазуватися. Один вже скуштувала, смакота така. Клас, я таке дуже люблю. У мене бабуся, коли я мала ще була, готувала, робила такі тортики, але вона ще якісь коржі, два, два коржа ще пекла, випікала і перемащувала і такою вареною згущенкою, і звичайною. <clears throat> Дуже-дуже смачно було і не так уж швидко уходило, більш такий ситніший тортик получався. Клас, я так любила, вона завжди по два штуки зразу робила. Ось, спогади з дитинства. У нас повітряна тривога. Ще як ото <clears throat> в місто тільки починала їхати, кілька зупинок від'їхала, теж тривога і загроза кінжалів. Думаю, ну, здрасте, приїхали. Цього ще бракувало, але все добре, дякувати Богу. Майже готовий в мене вже супчик. Дуже люблю такі з фрикадельками. Тут картопелька, зажарка, цибулька з морквою і перчика трошки, і курячі фрикадельки. В кінці ще зеленюшку додам. Трошечки було у мене остання зелень. Не знаю, може ще кілька соломинок цієї спагетті поламати, щоб трошечки вермишельки було. Та і все, обід готовий. Пахне дуже смачно. Всім, хто зараз збирається їсти, всім бажаю смачного апетиту. Коротше, сховалася на кухні, Женя задрімав, Аліса, як ото зазвичай, не спить. Прийшла зі мною, попереносила іграшки. Штори як після прання повісимо вже тоді покажу, тому що смисл їх зараз розмотувати, показувати. Тканина дуже класна, така мощна, якісні, фірма Next на отаких ось петлях. Дуже так, Аліса, вже тут і книги, і книжечки, і все, що хочеш. Я думаю, цей, ну, колір, дивлюся, воно на відео не передає, але вони такі світлі, приємні, я думаю, під наші шпалери взагалі чудово буде. Так, ще взяла, <laughs> попалося, текстилю майже сьогодні не було, але попалася наволочка, вона затягнула дві гривні. Е, чудово, але просто вона пом'ята. Така ось на вузьку таку довгу подушку у нас такі є. За дві гривні. <laughs> Це просто взагалі.
Е, ще знайшла собі шорти. Я не знаю, це такий колір бежевий. На відео дивлюся, вони сірого кольору. Тут на змійки, гудзик, резинка позаду, е, з кишенями. Дуже, ну теж вони пом'яті, але я міряла, вони просто чудові, дуже класні. Дуже-дуже класні. Я прям задоволена такою знахідкою. Далі. Все, всі кофти міряла під ці шорти. Маєчка ось така, просто чудова, тканина така м'якенька, приємна. Ну, вона не геть тоненька, але <clears throat> от зараз така погода після дощу, я думаю, взагалі можна вдягнути і не буде спекотно, і вона тягнеться. Фірми майже на всіх речах, оці еф енд еф. Не знаю, воно фокусується там чи ні. Майже все, що я взяла з одягу. Така ось кофтинка з довгим рукавом. Це позаду така штучка, напіввідкрита спинка. І знизу ще ось так от, ось так воно зроблено. Теж дуже класно на мені. Така освіжаюча. Я думаю, зараз на вечори, на осінь. Ну, це якась інша фірма. Я навіть і, і не знаю тут, можливо, не такі. А, це Next. Фірма Next. Далі. Далі, далі, далі. Це Select. Ось така кофтина. Трошечки тут горловинка така є. Вона легенька, теж на вечори, на осінь. Це як рукав летуча миш називається. Під куртку, під що завгодно. Геть в новому стані. Просто нема жодних ніяких дефектів. Сьогодні взагалі <clears throat> дуже багато було е, фірм Nike, Adidas, е, Donna Karan New York, е, Hugo Boss, але розміри, розміри були маленькі. Маленькі, одна кофта така адідасовська, що на мене була. Там на спині ось така маленька плямка, але це не забруднення. Я думаю, це плямка така знайома, вона ось, знаєте, от, можливо, хтось стикався під час прибирання там доместосом десь ляпнеш або білизною, і така вона рожевого кольору, що з нею вже нічого не зробиш. Ось така приємна, приємна така м'якесенька кофтинка, теж з довгим рукавчиком.
Теж так само на вечори, на осінь. Це Аліса, не балуйся. Давай. Аліса. Ну не балуйся, доця. Це Дороті Паркінс. Така вона тоненька, легенька. Все дуже-дуже сильно. <laughs> Ну, хорош. На, тримай. На. Давай. Не хочеш? Доця веселить. Ось така кофтинка. Майже під горло. Тут на одному плечі такі ось декор такий, золотисті гудзики. Дуже, <clears throat> дуже вона м'якенька, приємна, класно тягнеться. Це Джордж, Георг, як правильно пишеться. Дуже класні речі. Взагалі під, під все. І взяла ще найковську спортивну кофту. Така вона пудрова. Зверху тут змійка невеличка. Без жодних дефектів. Тут на рукавчику знизу є оце, щоб пальчик продягати. І така, таке ось воно на резиночці. Дуже класно теж. Я дивлюся, колір воно не передає на відео, тому що в нас сьогодні пасмурно після зливи, після дощів. І світла, світла не вистачає. Так що такі ось, оце все, весь цей одяг, штори, все разом вийшло на сто п'ятдесят дві гривні сьогодні. <laughs> Якось так. Добренько, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що дивилися, що були зі мною. Всім бажаю миру та тиші. Всіх обіймаю. Пока-пока, до наступного відео.